Всім привіт, Франківськ. Забираємо ось таке Niro. 20 рік, але саме прикол в тому, що вона без трьох фаз. Покажу вам рідкісний варіант. Немає дірочок нижніх. Але 20 рік. Вона дійсно рестайлова. На комп'ютер я лишу. Йдемо далі. Так, батарею я продивився, вона все повністю в ідеальному стані. Без підкрасів. Колеса ще оригінальні. Покажу вам по комплектації. Так, 21 сторгувалися попередньо, але так як трьох фаз немає, ще $200 людина спустила. 20. Так, пробіг 46 дійсно оригіналу. Я продивився все. Кондиціонер робочий треба дозаправити. У нас велика навігація вже є. Нема перфорації, нема JBL. Але у нас є рідний кузов, є гарний пробіг. Хороше технічне авто. Зарядка присутня. Шкода, що три фази нема, але чого не зробиш. Ну що, народ? Хороші автомобілі з трьома фазами коштують грошенят. Автопідбір на зв'язку.